Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про ратліни для зимової риболовлі на судака. Огляд найбільш уловистих ратлінів, так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та поставити лайк до цього відео. Поїхали! Кожен рибалка, особливо в зимовий період, розраховує на впіймання судака, адже ловляться в основному маленький окунь, піднімання яких приносить масу задоволення. Можна тільки припустити, скільки буде радості в рибалки, якщо він зловить судака. Але якщо застосовувати відповідні штучні приманки, то не складно зловити і його. Досить запастися терпінням і вмінням застосування приманок. Серед штучних приманок на судака є сенс відзначити таку приманку, як ратлін, яка вважається найбільш уловистою. Причому ця приманка всесезонна і її можна використовувати як влітку, так і взимку. Пристрій ратліна, як рибалка на нього ловиться. Ратлін – це штучна приманка за формою нагадуючи маленьку рибку, але плескату з боків. Приманка досить проста, без зайвих деталей, але й на спині є кріплення для повідця. При лові риби взимку для більш активного залучення риби приманкою здійснюються рухи різкого характеру, в залежності від умов лову. Подібна техніка приваблює судака. Подібний тип приманки знаходиться в арсеналі кожного рибалки, що свідчить про її уловисті та ефективність. Принцип роботи ратліна, друзі. Ця штучна приманка має ряд особливостей. При наявності плавового підносу ліски ця приманка здатна утриматися в товщі води на одному горизонті. Ця особливість суттєво відрізняється цей вид приманки від інших видів штучних приманок. Плюс до цього принада характеризується наявністю вбудованого дзвоника, що активно приманює судака, оскільки він полює в повній темноті на слух. Тому застосування ратліном бажано регулярно посмикувати снасть, щоб приманка видавалася характерній звуковій хвилі. На якій глибині можна застосовувати ратлін? Більшість ратлінів мають малу вагу, тому глибина занурення її обмежена, невеликою, від 5 до 7 метрів. Щоб ловити судака на великих глибинах, краще придбати моделі японського чи китайського виробника. Як правило, в цих країнах глибоководні ратліни користуються великою популярністю. Типи ратлінів. Штучні приманки поділяються за деякими ознаками: за вагою, за типом, в залежності від фірми виробника, за забарвленням, по конструкції дзвоника та за розмірами. Вибираючи ратлін, слід звернути увагу на ці фактори. Багато хто стверджує, що судак більш воліє приманку з плавними вининами. Насправді це не так. І тут дуже важливо як форма, так і розмір, а також забарвлення і конструкція дзвоника. Частина людей-любителів полювання на судака стверджують, що судак цікавиться ратлінами, мають яскравими кольорами і довгий ніс, хоча інша частина рибалок цю думку спростовує. Тому є можливість на особливих пробах та помилках визначитись, який саме принада віддає перевагу судак.
Адже риба непередбачувана і розраховувати кожен раз на успіх, застосовуючи один і той же вид ратліна, не слід. У залежності від глибини водойми підбирається принада відповідної ваги. Ратліни застосовуються в основному на мілководних ділянках. Якщо планується ловити судака на глибоких ділянках, то вибирається відповідна принада японської або китайської фірми. Розмір ратліна підбирається виключно в результативі експериментальних закидів. Як було сказано раніше, риби непередбачені і кожен раз може цікавитися різними приманками. Іноді судак ловиться на приманки невеликого розміру, а іноді атакує 8-сантиметрові моделі. Колір приманки особливо має значення, оскільки судак полює у сутінках, тому можливо застосування як штучних, так і натуральних кольорів. Судак воліє приманки сірих і білих кольорів. Іншими словами, він любить світлі моделі. Ратліни з дзвіночками застосовуються в умовах літньої риболовлі, а для зимової риболовлі більше підходять тихі моделі. Ну і, друзі, декілька ратлінів з популярних моделей. Це Lurefans Rattlesnake. Подібна модель облаштована кульковими дзвіночками, а також прорізами, розташованими з боків приманок. Прорізи створюють своєрідні вихрові потоки під на час переміщення в товщі води, що робить їх більш ефективними. Цей вид ратлінів розрахований на впіймання судака. Strike Pro. Ну, друзі, ви напевно чули про їх. Це ратлін, що одержує широке поширення завдяки своїм уловистями. Основним об'єктом лову це судак, виготовлені моделі тільки з високоякісних матеріалів, а величезна колірна гама дозволяє задовольнити саме будь-якого рибалку, навіть початківців. Юзурі, друзі, ну всі чули про цього, це ратлін, якість яких вважає найвищим серед безліч виробників. Ратлін Юзурік використовується для затримання як судаків, так і щуки. У них прекрасні польотні характеристики і вони здатні занурюватися на значні глибини. Як і де купувати ратліни? Приманки ще не отримали широкої вдячності серед спінінгістів України, тому з покупкою виду приманок можливі проблеми. Хоча у великих містах і відзначається наявність ратлінів і по магазинах та ринках, але до глибоких ринків вони ще не дійшли. Незважаючи на це, у нас просувається час, завжди можна знайти вихід з подібного становища. Якщо є інтернет, то завжди можна купити їх. Ось, друзі, правильний вибір ратліна. Обираючи подібний тип приманки, слід орієнтуватися на наступні моменти. На вагу приманку. Для риболовлі на ділянках з малою глибиною досить штучної приманки вагою 13-15 грамів. При ловлі на великих глибинах підійде ратлін вагою від 20 грамів. Ратліни обладнані свинцевим обважувачем, які забезпечують для приманки певний баланс, який не може порушитися ні в якому разі. На дзвіночок, який здатний не тільки приманити рибу, але й відсікти її. У зв'язку з цим слід зупинити свій вибір на моделях, де дзвіночок розташований всередині приманки.
Способи лову судака на ратлін. Судак воліє повільно і рівномірні рухи з рідкісними ривками приманок. Прискорені рухи здійснюються через кожних 10-12 обертів катушки. Якщо у приманки придбати задні гачки, то зачепів буде набагато менше, хоча зменшується її ефективність, адже принада проводиться практично біля самого дна, де багато проводних, причому непомітних сюрпризів. Вибір і місця часу лову судака. Судак – це нічний мисливець, тому найбільш результативна рибалка буде вночі. Найбільш активний судак клює влітку, а от із приходом похолодання він перестає бути таким активним. Незважаючи на це, судак охоче клює і взимку. В цей період він знаходиться на глибині і знайти подібні місця непросто, тим більше, якщо водойма незнайома. Але тут можна скористатися навіть помічником рибалки, як ехолот. Ратлін поступово, але завойовує договір рибалок. Головне – це навчитися правильно його застосовувати. Як правило, не маючи належного досвіду застосування цієї чи іншої приманки, не слід розраховувати на результативну риболовлю. Ну а на цьому в мене, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписатись на наш канал, поставити лайк до цього відео. Зустрінемось на риболовлі, друзі. Бережіть себе.